Ну, я, я, я думаю, що існують різні аудиторії, різні, різні групи читачів. І я, властиво, я пишу, я є, е, хотів би, щоб, щоб мене пам'ятали як письменник для письменників.
Мгм.
Тобто я пишу, мене, мене цікавить майже кожен твір, який я пишу, він теж є теоретичним твором, де я, де я хочу ще показати, що можна, що можна зробити. Мене цікавить сама цей, цей ремесло писання, і, і, і це є частиною завдання, є, є показати його тут. Також є, мене, мене цікавить, як працює людський мозок, і ці твори є, є якоюсь мірою теж дискурсом про як працює людський мозок, є про, про, про людську психіку, про саму людину, насамперед про що є людина. І, і я, це, оце є, це є мій, мій, це є моя аудиторія. Я пишу для людей, які, які такі речі цікавлять. Є, є люди, які не просто хочуть бути, бути славними і, і, і стати славними через літературу, будь ласка, але я вважаю, що це є, не, не буде добра література, не може бути популярна, але для мене це не є добра література. Так що, але я не, не хочу сміятися з тих людей, називати їх чимось гіршим, це просто є інше. Я думаю, але треба розуміти, що існують різні жанри, і треба розрізняти між, між, між жанрами чистої літератури, літератури для, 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 літератур, для літературної еліти, для літературознавців, для, для письменників літератури, для, скажімо, для міщан літератури, для, для студентів. Є просто існують різні, і ви, але письменник повинен розуміти, для кого він пише, бо він, він буде, він буде нещасливий, якщо він буде думати, що він пише для, щоб бути популярним, тоді він, як він не, не може бути популярним. І я, я не є дуже нещасливий письменник, бо я знаю, що я, не, я, те, як я пишу, це не є популярним. Але я хотів би, щоб мене розуміли і цінували такі люди, які, які повинні мене розуміти і цінувати. Вибачте, що такі, за такий его, его, егоцентризм, але це я хотів би таке. Так що це, я думаю, що є в світі є різні можливості, і, і люди мають право бути ким вони хочуть. Але треба, треба бути, стояти в пошані до інших, але також не уявляти себе чимось іншим, ніж ви є.
Мгм.